Пропоную геометричні фігури дослідити, за ознаками їх розподілити.
Як називається фігура? Квадрат. Що є у квадрата? Чотири кути, чотири сторони. Що ми можемо сказати про сторони квадрата? Усі сторони квадрата рівні між собою. Як ми це можемо перевірити? Візьмемо олівець однієї довжини і будемо по черзі прикладати до кожної сторони. І дійсно бачимо, що довжина сторін квадрата відповідає довжині олівця. Отже, всі сторони рівні. Наступна фігура називається круг. Що ми знаємо про круг? У круга немає ні сторін, ні кутів, тому він може котитися. Як це перевірити? Накладаємо круг на квадрат і бачимо, що у круга дійсно немає кутів і сторін. Як називається фігура? Прямокутник. Що є у прямокутника? Чотири кути, чотири сторони. Тоді, можливо, це квадрат? Ні, у прямокутника рівні між собою тільки дві довгі протилежні сторони і дві короткі протилежні сторони. Перевіряємо наше твердження. Накладаємо квадрат на прямокутник і бачимо, що у прямокутника дійсно є дві довгі рівні сторони та дві короткі рівні сторони. Назвіть фігуру. Трикутник. Що є у трикутника? Три кути, три сторони. Як ми дізналися? Можна порахувати кути і сторони. Спробуємо накласти трикутник на квадрат. І чітко бачимо різницю. У квадрата по чотири сторони і кути, а у трикутника по три сторони і кути. Гарна робота! Впорались із завданням.